Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, що я зробив за останній час з часів мого минулого відео, яке вийшло два дні назад. Показую все прямо зараз. Я привіз собі на острів багато мобів, зробив таку ферму, з якої все я зібрав, побував купу мобів і забув зібрати гнилу плоть. Зробив такий нескінченний источник. Зробив таку ферму дерева маленьку, так сказати. Ну, не дуже маленьку. На цьому острові загін з мобами, яких я також привіз. Я зараз найцікавіше ви побачите прямо зараз. По-перше, я розширив свій склад скринь на второму, на другому поверсі, додав пічку, мільярд років купався в печері, знайшовши купу ресурсів. Ну і зараз найцікавіше, що лежить в мене в скринях. Во! Дуже багато ресурсів, моя шкіряна броня. Ну, я думаю, ви це все побачили. Я навіть зроблю скріншот, щоб ви все побачили. Скріншот першої скрині і скріншот другої, дуже крутої скрині. Якщо що, то це я був в Незері в двох бастіонах. Якщо що, то я на човні проплив туди, залутав, знайшов цю, як він, корабель, знайшов озеро лави, і там я створив поспідранерський портал, туди тепехнувся, заспавнився біля бастіону і пішов шукати фортецю. Ф- ну, фортецю Незера. Фортецю Незера я не знайшов, але я знайшов другий бастіон. Так. І в мене є п'ять діамантів, більше двох стаків золота, моя залізна броня, туповий меч на ремонт і купа всього. Зараз я роблю скріншот, щоб ви також побачили це все. Ну, я сподіваюся, що ви були в шоці. Ну, а з вами був Брайан, усім пока. Ну, а скрини скринь ви побачите в моєму телеграм-каналі, посилання в описі.